Перемога її народу. Кримські татари переживали за Джамалу, як ніхто інший, бо на їхній батьківщині корінний народ окупанти назвали екстремістами, і напередодні річниці депортації на півострові знову арешти, обшуки і переслідування лідерів Меджлісу. А сотні кримських татар знову лише мріють повернутися додому. Наталя Нагорна дивилася фінал Євробачення в одному із кафе переселенців. Власне, переселенцем із Бахчисарая є і саме кафе. Вона взяла туди камеру і не пожалкувала.
Початок Євробачення в кримсько-татарській кав'ярні. Раніше така сама працювала в Бахчисараї. Після анексії заклад закрили. Тепер тут, у Києві, збираються ті, хто не має змоги повернутися додому.
Мы не многочисленный народ, и мы должны из поколения в поколение передавать все свои обычаи, все свои знания, умения, язык в первую очередь.
Чорноокі дівчата зі світлими усмішками, нащадки народу, який пережив депортацію, але зберіг найдорожче – дух, культуру і національну кухню. Пальчики з манікюром розривають соковиті янтики. А ще свою мову. Між собою вони спілкуються кримсько-татарською. Та свій прапор – обов'язковий елемент групи вболівальників та кожного кримсько-татарського дому. Не менше емоцій за Джамалу викликає представник країни-окупанта. Можна не перемогти, та не можна програти Росії. На сцені з'являється Джа. У вщерть заповненому людьми приміщенні стає тихо. Всі наче знову переживають велику трагедію цілого народу. Очікування наче велика спільна молитва. До оголошення остаточних результатів залишаються секунди, руки самі потягнулися і тримають кримсько-татарський прапор. Маленька перемога для Джамали, величезна надія на подальші перемоги для українців та кримських татар. Кримські татари переконані, це означає тільки одне – наступне Євробачення буде в Криму.
Мені здається, Європа зрозуміла, наскільки все ж таки це важливо для нас усіх. З перемогою України!
Я очень счастлива за Джамалу, за Украину, за крымско-татарский народ.
Здається, наче й досі не можуть повірити, напівпошепки підспівують уже переможниці. Ще одну ноту підхоплюють усім кримсько-татарським хором. Це після перемоги три подяки окупанту за те, що програв. Україні, бо це і її перемога. І, звісно ж, їй, Джамалі, рідною, кримсько-татарською. Наталя Нагорна, ТСН «Тиждень», 1+1.